Російські військові завдали удару по Харківщині балістичною ракетою «Іскандер-М» та ракетою, тип якої встановлюється. Про це сьогодні зранку в телеграмі повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук.
І детальніше про наслідки російських обстрілів Харківщини говоримо далі з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Чи є у вас вже більше інформації стосовно цих обстрілів? Можливо, вже навіть відомий тип ракети?
Ми встановили лише зараз тип однієї ракети з двох, яка прилетіла. Це приватний і сектор міста в Немишлянському районі, і в тому ж Немишлянському районі це промисловий, скажімо так, об'єкт, виключно, до речі, цивільний, жодного разу з початку повномасштабного вторгнення, який не використовувався ні ЗСУ, ні іншими силами оборони. Це підприємство сугубо цивільне, яке займається перевезеннями. Саме в цю адмінбудівлю цього підприємства було влучання, і це ми точно знаємо, що це «Іскандер-М», 9М723 модифікація цієї ракети, що нами встановлено по маркуванням на частинах, які вилучили вибухотехніки. Друге влучання в приватний сектор, в приватний будинок, це приблизно десь 500-600 метрів від цієї локації. Зараз нами проводиться дослідження, там також є частки, однак частки дуже незначні і невеликі, тому у нас зараз ще тривають дослідження, я не хочу казати попередньо. Це можливо, що «Іскандер» в повітрі був, скажімо так, розвалився і могла одна частина його попасти в об'єкт промисловий, а одна в приватний. Це також можливо було, ми з таким сталкивалися. Тому казати попередньо, що це навіть було дві ракети, ми зараз поки що не можемо, поки точно вибухотехніки не скажуть. Що стосується лісного селища, приблизно в цей же час ми фіксували прольот шахедів над містом. Ми, скажімо так, слідкували за їх прольотом і велась навіть робота мобільних груп з подавлення шахедів. Це відбувалося приблизно в цей же час. То, що відбулося влучання в конюшню БПЛА це точно, однак БПЛА якого типу? Це все ж таки шахед, який пролетів над містом приблизно незадовго до влучання і якраз в тому напрямку, яке лісне було. І чи іншого типу, наприклад, ланцет, які також залітають в той район, бо це район за окружною дорогою, і там неодноразово ворог застосовував ланцет. Однак, що то, що то, це управляєме БПЛА, тобто це не некерована ракета, яка летить куди завгодно, це саме управляєма БПЛА. На що я маю на увазі? Що ворог цілився в цей об'єкт і що це не було випадкове влучання. Це ми констатуємо з 100% вірогідністю. Фельдман Екопарк – це досить відоме місце не лише для харків'ян, навіть в Україні. І всі давно знають, що там ніколи не було військових, там не базувалися військові взагалі. І зараз після особливо деокупації стали повертатися тварини. Тобто відбувається повернення тварин в екопарк, і влучання відбулося в конюшню, де в цей час було 7 коней, а також були кенгуру. Всі, на щастя, цілі, тому що після влучання їх відразу ж, ризикуючи життям, повиводили звідтіля. Кенгуру довго не могли знайти, і я скажу вам, що ми навіть вважали, що один з них загинув, але в подальшому ця інформація не підтвердилась. Ну, нагадаю, що Фельдман Екопарку досить суттєво досталось під час повномасштабного вторгнення, тому що ворог відразу ж, фактично 24.02 захопив цю територію. Там були розстріляні працівники зоопарку, і сьогодні двоє працівників були поранені там. Таким чином, у нас вже за сьогодні є і поранені, і загиблі. Загалом по області за добу ворог застосував сьогодні за минулу добу 25 кабів. Це не без урахування «Іскандеру», який прилетів в 5:15, і БПЛА, які під ранок також застосовувались по області. Ну, наприклад, за минулу до цього добу ворог по області застосував 58 кабів, тобто це понеділок. Ну, от приблизно цифри того, що вони здійснюють. Вони здійснюють виключно тактику випаленої землі, намагаються випалити все. І, на жаль, ми також лише можемо констатувати і загиблих, і поранених лише тих, які знаходяться на підконтрольній нам території. Однак, наприклад, ті місцеві мешканці, які не захотіли виїхати і остались на тій території, яка зараз знаходиться в окупації, вони також загибають і Ворог їх не вивозить, вони не потрібні їм. В разі, якщо, наприклад, місцевий мешканець на тій території, яка контролюється тимчасово окупантом, загибає, вони залишаються на місці трагедії.
Ну, з представником Фельдман Екопарку ми ще будемо мати можливість в ефірі сьогодні поговорити, дізнатися більше про стан працівників пошкоджених. Ви згадали про загиблих. Чи можете уточнити, де саме?
В області. І, ну, нагадаю, у нас постійно відбуваються обстріли Куп'янський район, Вовчанський район, Липці, це все прифронтова територія, яка постійно піддається обстрілами 24 години на 7. Поранені, ми констатуємо, є у нас в Лісному, Фельдман Екопарк.
Пане Володимире, і скажіть, будь ласка, про влучання у швейцарський фонд протимінної діяльності. Як ситуація із цим фондом, чи взагалі вони зможуть продовжити роботу?
Ну, я сподіваюся, так. У нас досить багато, до речі, організацій гуманітарного розмінування працюють на нашій території. Вони, це не одна організація, декілька. І хочу подякувати їм за те, що вони не забувають Харківську область, одну з найбільш замінованих на території України, постійно працюють. Ми, до речі, надаємо допомогу, яку можливо надати, і фактично в багатьох випадках працюємо однією командою. Тому вони будуть працювати.
Зрозумів.
А якщо ще повертаючись до Лісного, ми почули керівника громади, власне, пряму мову якраз перед вами, що останні буквально 5 днів вони помічають таке пожвавлення. На вашу думку, чому саме Лісне зараз під активними обстрілами?
Лісне, ну, давайте подивимось просто географічно. Це напрямок прямо в сторону районного центру Харківської області під назвою Білгород. Це колись був частина Харківської області, не треба про це забувати. І там багато хто розмовляє навіть українською. І я сподіваюся, нас там чекають. Так от, це напрямок Білгорода. І це напрямок Руська Лозова, яка постійно передається обстрілами, це напрямок Проходи, Липці, Циркуни, це все цей куст. Від 10 до 15 кабів тільки в цей район прилітає щодоби. Звісно, і Лісне також піддається обстрілами. Це фактично один і той же район. Тому я не можу сказати, що це активізація буквально останній час. Єдине, що тривожить, що Останній час в Лісне стали залітати 152 снаряди. Це, скажімо так, дещо погіршує ситуацію. Тому що одна справа каби, інша справа 152 снаряд, який долітає до Лісного. Це значить, що ворог десь підтягнув арту під кордон і намагається діставати до окружної дороги міста Харкова саме 152-м снарядом. Це досить, досить тривожно.
Тобто це зараз їхня максимальна досяжність. До самого Харкова вони, ну, от практично ще не досягають.
Ну, на щастя, поки.
І тому страждає Лісне. Пане Володимире, дуже дякую вам за те, що доєдналися. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, генерал поліції третього рангу, був з нами на зв'язку.